Лінь, ти маєш це з усмішкою робити. Де Вадік? Вадік молодець, Вадік працює вже і заробляє грубі гроші, друзі. Ну я що? Як то кажуть, що посієш, то пожнеш. Я його навчив деяких там лайфхаків. Він собі шарить, як переробляти переробки. А переробки це що? Правильно, грубі гроші. Вень, я не до тебе, ти працюй, ти поки ще. Давай, пробуй. Не получится.
Да. Велику візьму.
Бачиш. А Веня вчиться гребенку гарно наносити. Але має велике неосяжне бажання навчитись складати плитку.